В ніч на сьоме вересня росіяни атакували Київ крилатими ракетами. Е, П П О з більшість з них збила, але є влучання, які призвели до пошкодження багатоповерхівок, зруйновані, зруйнований дах, виникали пожежі. А що ще е, відбулося вперше, е, було пошкоджена будівля Кабміну. Віце-прем'єр Юлія Свириденко повідомляла, що е, ракета пошкодила фасад і кілька поверхів будівлі Кабінету міністрів. Частково вибиті вікна, пошкоджено навіть комунікації. На щастя, жертв серед працівників немає, і уряд продовжив роботу без перебоїв. І це, хочу нагадати, перший випадок фіксації пошкодження центральних урядових установ Києва з початку повномасштабної війни. Навіть мер Києва Віталій Кличко підтверджує загорання будівлі Кабміну. Е, Вогонь охопив е, близько там п'ятсот квадратних метрів, працювало п'ятнадцять пожежних бригад, рятувальники локалізували займання за кілька годин. Ну і нагадаю, жертв, на щастя, немає. А